Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. В Німеччині все ближче і ближче Різдво. Завтра День Святого Ніколауса. І кожен, хто не встиг, сьогодні спішить придбати подаруночки, прикраси для будинку, адже ці прикраси будуть і на Різдво. Це одні з найбільших свят в Німеччині. На площах ідуть концерти, в садочках, в магазинах, по всіх організаціях проходять дитячі вечірки. І діти вчаться робити різдвяні вафлі. Це одне із таких блюд саме для Ніколауса. І розважаються. А в магазинах <clears throat> море ідей. Ідей для прикрашання свят. Дуже багато, як бачите, різних композицій. Я не дуже люблю, коли листочки ось так приприскані блискітками. Рослина дуже погано дихає тоді і з часом може загинути. Так, це красиво, так, це бізнес, і це користується попитом саме на свята. Але мені, нам жалко рослину, адже ми не звикли, що це одноразовий букет. Хоча, як ви бачите, деякі ціни дійсно значно менші, ніж букет, але радують довше. І люди стараються поставити або ось чимерник, різдвяну троянду, або різдвяну зірку пуансетію, або зробити композицію із ялинки, чи тису, чи ще якогось хвойника. Дуже багато орхідей, але в основному користуються попитом білі орхідеї. Буде відео ще невеличке про орхідеї, мабуть, я його змонтую вже далі. Але погляньте, які красуні пуансетії і з темним листям, і жовтими прилисниками, і з білими, і рябенькі. Ну, я не знаю, червона – це завжди символ якось Різдва, і вона нічим не зрівняна, але такий асортимент, така робота селекціонерів – це просто щось неймовірне.
Можна ось так готову ялинку в горщику купити в композиції. Дуже багато каланхоя від звичайних простеньких до махрових, деякі схожі на трояндочки, деякі просто махрові. Просто очі розбігаються і не знаєш, яку б тобі квіточку придбати. Благо, місця вже немає, ставити мені вже ніде. Тому робимо розумне обличчя і просто знімаємо відео. Це будівельний магазин і відділ декоративно-листяних рослин. Ну, це просто вибір вау. Алаказії, фікуси, сансев'єрії. Все це радує різноманітним листям, різними розмальовками. Це просто шедевр самої природи. Ну, як можна пройти повз ось цих красунь? І, звичайно ж, квіткові магазини, вони відрізняються тим, що тут дуже багато букетів. Як бачите, букети є і святкові, це білі в основному, і подарункові. І мені дуже подобається саме цей магазин. Тут дизайнери щоразу по-новому роблять вітрини. Буквально для кожного свята. До кожного свята у них своя композиція, свої прикраси. Неймовірно, тут гарно. І можна стояти дуже довго, але людей багато, і треба швиденько це зняти, йти далі, щоб не заважати нікому і, як ото кажуть, на свою голову не шукати проблем. І хоч адвенти вже й почалися, але свічки продаються. Хтось не встиг купити, хтось забув, в когось проблеми інші були, а хтось на подарунок купує саме ось такі композиції для адвенту. Вже щовечора запалюються свічки. Перша свічка адвенту на, чи на столі, чи на вікні, в кого де стоїть. Вибачаюся, що я так знімаю однією рукою, не дуже зручно, друга рука у мене ще для декору, не дуже вдається. І нарешті садовий центр. Вже з'являються ось такі квітучі кубки. Можна поставити як букет і любуватися. Так, тепер буду думати, арабіс чи іберіс. Завжди дивлюся тут на цикламени, якийсь із них ароматний, і я чхаю. І хотіла вияс... визначитися, який колір ароматить, але почала роздивлятися листочки. Кожен сорт несе красу в листочках. Мені вже навіть більше листочки подобаються, ніж квіточки. Ну погляньте, які вони гарнющі.
Та і квіточки, як наче такі чи пташечки, чи метелики так присіли тихенечко і прикрашають кущики ось такої краси, таких листочків. Ну, якось так природа розмальовує, що майже всі листочки один в один схожі. Краса неймовірна. Мушу признатися, що в мене тут не вдаються цикламени. Не знаю чому, але це так. І азалія – це одна із привередливіших таких основних, це азалія і камелія. Все думаю, що треба, мабуть, ціна непога-, така більш-менш, можна придбати як одноразовий букет і поекспериментувати. Але ви бачите, наскільки світло в цьому приміщенні. Такого світла дати рослинам я не можу. Я вже була після четвертої години, коли вже темніє на вулиці, тобто вже штучне освітлення включено. Але тут воно дуже сильне. Всі ці рослини, які знаходяться у це холодний зал, вони під штучним посиленим освітленням. Тому вони витримують, але оці столи, вони заливаються холодною водою, і тоді в нас проблеми вдома. Користуються тюльпани. Десь я знімала відео із композиціями з тюльпанами, але, очевидь, кнопку погано натиснула і воно не записалося. Дуже цікаві композиції. Це вигонка. І, як бачите, порушення агротехніки вигонки, вони низенькі, ці тюльпани. Той, хто хоче вигнати собі для, до Нового року квіточку, отримає саме такий варіант. І камелія. Мабуть, це рослина, яка привередливіша за всіх. Ще. Хоча в Німеччині ці квіти ростуть на вулиці, що саме цікаве, і безпроблемні. Але я вже казала, що тут дуже кисла, кислий ґрунт, і саме рододендрони, азалії і камелії ростуть тут просто на ура. До того ж, зимівля тут тепла, а ці рослини, мені здається, все рівно треба прибирати, бо мінус їх доб'є, а вони ж зараз квітнуть, бо вже в березні вони повним ходом квітують. Ну і трішки покажу вам сукулентиків. Їх зазвичай дуже багато, тут від каланхоя до хавортій, ехверій, очі... очітків, кам'яних троянд, алоє. Дуже-дуже багато, не можу вам все це підняти, однією рукою, звичайно ж, незручно, тому любуємося просто так. Повз кам'яну троянду я пройти не можу ніколи. І інколи я навіть плутаю їх із авортіями або ехверіями. Дуже вони ж гарні, хоч і відрізняються, але, як ото кажуть, і на старуху буває проруха. Ну що ж, не все ж знати, не все ж. Інколи отак скажеш, а потім уже як дивишся, коли змонтовано все, думаєш, Господи, що ж ти сказав? І не виправиш уже, і не напишеш, і... Ну, буває, тому вибачайте. Виправляйте, пишіть, коментуйте, щоб я знала, що вам цікаво, і щоб виправляла сама свої помилки. Як бачите, вибір неймовірно гарний. Подорож сьогодні ось така вийшла, збірна з усіх магазинів, я ще раз скажу. І буде ще одне відео невеличке про орхідеї, які теж викликали такий сум у мене. Я вдячна всім за підтримку, вдячна за коментарі. Хто вперше на каналі, підписуйтеся, якщо сподобалося, лишайте коментарі, щоб я знала, що вам цікаво і що знімати. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Це теж оцінка моєї роботи. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги якнайскоріше. Бережи Боже Україну та її захисників. І тримаймося всі разом, адже в єднанні наша сила. Нехай оті твердолобі сусіди не доб'ються своєї цілі і не розділять українську націю навпіл. Разом ми сила. Разом ми переможемо. Де б ми не були, ми українці. Пам'ятайте це. До зустрічі!